Привіт, українці! Мене звати Михайло Олексієнко, я гросмейстер і кандидат фізмат наук, і ви на каналі ДЮСШ Дебют. Сьогодні поговоримо про туровий ендшпіль і головні загальні базові принципи розігрування турових ендшпілів. Насправді їх можна вивчати дуже і дуже довго, я покажу вам декілька базових ідей. Насправді головна, найголовніша ідея турового ендшпілю – ваша тура повинна бути активною. Активність тури зазвичай це перше і найважливіше, що ви можете зробити в туровому ендшпілі. Що таке активна тура? Що таке активна фігура, ви можете подивитись на початку списку цього відтворення. Що таке фігура, яка добре розвивається, про розвинута в дебюті. Про дебют я розповідав це. Загалом фігура активна, якщо вона на когось нападає. Якщо вона захищає свою фігуру, вона пасивна. Фігура тура на 8 Василя Іванчука в далекому 98-му році пасивна. Вона стоїть, захищає пішака, але його хід зараз. І Василь легко зробив нічию проти сильного гросмейстера в цій партії. Він знає це все, він знає, тура має бути активна, вона повинна нападати на пішаки супротивника. І більше вам скажу, дуже часто то навіть вартує пішака віддати, щоб туру активізувати, але це вже такий вищий рівень. Перший пріоритет у вас має бути активізувати туру, не короля кудись там вести на Е7, а туру активізувати. Де вона буде активна? Коли вона зайде в тил супротивника. Василь ходить тура Б8. Тура прямує на Б3, звідки вона буде на все нападати. Його суперник ходить тура А6. І він захистить цього пішака свого, коли зіб'є його. Хоча тура Б3 теж давав нічию. Василь ходить тура Б5. Захищає свого, нападає на цього. Тура дві функції виконує. Д6, а тепер прийшов час короля активізувати. Можна було і турою походити на Д5, але Василь вирішив короля підвести. Д7, відкритий шах. Король пішов на Е7. Тура Д6, майже королева. Василь тимчасово повертається турою, щоб з'їсти цього пішачка. Партія продовжилась тура Д5, тура Д8, тура А5 і тура б'є Д7. Але туру ще він досі не активізував, так? Але вже вона не пасивна. Тура вже не пасивна. Вона когось захищає? Ні. А куди вона далі піде? Правильно, вона далі піде вперед на Д3 і буде на всіх нападати. Запам'ятайте, тура має бути активна. І друге, це ми трошки далі поговоримо про це. Що таке активна тура, коли є прохідний пішак? Друге, золоте правило, воно напряму пов'язано з першим. Воно слідує з нього. Найкраще місце для вашої тури позаду прохідного пішака. Позаду. Тут, насправді, нічия легка, партія продовжить тура Е5, король F6, тура Е8, і після тура А7 він заставив туру піти на Е3, а потім би Василь пішов турою назад. Ну, тут партія закінчилася якоюсь такою нічиєю, видно, часу не було. І це була легка нічия. Єдине, що, бо ця партія є в сайтах, на підручниках, а я її трошки змінив. Я хочу вам показати наступну позицію.
Ось така позиція. У Василя, яка була ситуація? Король стояв на H2, і той пішак був на F3. Щойно ми це бачили. Тобто пішаки були незахищені, король був далі. А я взяв і поставив короля, і пішаки стоять гарно. І тепер, виявляється, єдиний спосіб врятувати, всі інші ходи програють за чорних. Єдиний спосіб – це активізувати туру ходом тура B8. Не можна ні секунди гаяти часу, тура B8. Будь-який інший хід і тура не встигне. І навіть тура C8 неправильно, бо білі встають піти тура C6 і сказати, ні, ти нікуди не йдеш, а якщо ти відходиш сюди, я йду сюди і все мусиш захищати. Ти не можеш другого пішака віддати, мусиш захищати, все, кінець. Тому єдиний правильний хід тура b8. І найкращі ходи за білих, так як і в партії. Тура а6, напасти на пішака. За Василя єдиний хід тура b5, треба свого захистити, на цього напасти. D6, тепер королем треба підходити. Тура вже зайнята королем, підходимо. Знов d7, король e7, тура d6, король d8 нормальний хід, але це втрачає зайвий час. Тура b8, як і в партії вертається. Тура d5, тура d8, тура 5, тура d7 і, наприклад, останнє. А4, пішак біжить вперед. Найкраще місце для тури позаду прохідного пішака. Ось, наприклад, білі чорні ходять тура d3. Це, до речі, тут помилка, бо тура встигне перейти ззаду, тому давайте я зроблю правильний хід. Тура d2. Тура йде на d2. І нехай білі біжать ферзем вперед пішов. Тура стає позаду пішака. На А6, дивіться, чому ця тура добра. Це активна тура, бо вона і на цього пішака нападає, і на цього. Вона працює в два боки. Вже ліпше її не можна придумати, годі придумати. Ну, можна її ще на А3 поставити, щоб той король навіть не рипнувся нікуди. Ну, але це вже питання смаку. Все, ось це нічия. Звичайно, тут ніхто з вами не погодиться на нічию. У білих зайвий пішак, і білі будуть довго-довго грати і мучитися. Але тура максимально активізована, і все, далі можна собі там, можна стояти королем, піти на F6, потім там H5 поставити і стояти чекати. Білі не можуть виграти, бо як тільки король йде сюди, наприклад, так, король сюди, король мусить тримати ось цього пішака. Мусить, як тільки він піде, ми його зіб'ємо і швиденько повернемось. Приблизно такий алгоритм. Ось так, тура має стояти позаду пішака. Тобто перше, що я хочу, щоб ви запам'ятали, активність тури в першу чергу. Бачите туру, де вона активна, як вона може нападати, активізовуйте свою туру. Це, в принципі, всіх фігур стосується в шахах в партії. Частково я цю тему заторкнув в іншому відео в цьому плейлісті, в цьому списку відтворення 31, здається, ключовий шаховий принцип. Там я говорив про активність тури, там я говорив, що тура має стояти на другій горизонталі, якщо ви чорними граєте, чи на сьомій, якщо білими. Про активність тури я говорив. А сьогодні ми поговоримо про суто туровий ендшпіль. Тура найважливіша фігура тоді. І хочу завершити це відео, ну як завершити, ми ще хвилин 10 точно попрацюємо з вами, своєю особистою партією, де я грав з Мартином Кравцевим, іншим тренером нашої шахової школи ДЮСШ «Дебют» у Львові.
Коли він ще був юний, це був далекий 2003 рік, але мені вдалося втілити всі ці принципи. Активність тури, тура позаду пішака, наступний принцип – відрізання короля супротивника, відрізання, щоб він не міг прийти кудись близько, це ви зараз побачите в цій партії. Ну і далі, ну, взагалі тура в два боки повинна працювати. Так, дуже бажано. Зазвичай в один, але в два боки було б добре, якби тура працювала. Мартин зробив ледь не єдину помилку в цій партії. Він останній хід пішов турою з b8, пішов на d8. Дуже логічний хід, він напав на мого пішка, активна тура. Але є один нюанс. Я вже всі ті принципи знав в далекому 2003 році, а я вже тоді був міжнародним майстром. Я побив пішачка на c7. Він побив пішачка на d4. Я побив туру на d4, він побив туру на d4. І ми в туровому ендшпілі з одним пішаком. Щось подібне ми бачили з Іванчуком. І мені грозить мат в один хід. Напевно, більшість з вас в цій ситуації би, побачивши мат, зробили би якийсь хід h3 чи g3. Ну, логічно. Короля треба захистити. Ну, може, хтось з вас би пішов королем в центр. Так, король в центр, щоб мат не поставити. І всі ось ці ходи втрачають перемогу. При правильній грі чорні тоді нічию зроблять. А один хід тут веде при правильній грі до перемоги. Грозить мат. Так, а тепер згадуємо. Активність тури. Де найкраще місце для тури? Я казав, позаду прохідного пішака. Це золоте правило стосується будь-якого прохідного пішака. Запам'ятайте це. Дуже рідко є виключення з цього правила. Є, звичайно, як з будь-яким правилом. Тура має стояти позаду прохідного пішака. Якщо це прохідний пішак вашого суперника, ставте туру позаду нього. Якщо це ваш прохідний пішак, ставте туру позаду нього. Найкращий хід цій позиції, єдиний, який веде до виграшу. Ну, не єдиний, але зараз я покажу чому. Тура С1. Тура вертається назад. Ну, це насправді протирічить правило, що тура повинна йти на сьому горизонталь. Тому ось такі справи, друзі. Іноді правила протирічать один одному, суперечать, перепрошую. І важко тоді вибрати. Але золоте правило – тура позаду прохідного пішачка. В чому ідея? Ми прикрили від мату, і тура йде на b1. Другим ходом, який виграє, це дати шах спочатку, а потім вернутись. Ну, покращити позицію короля суперника, ні, дякую. Я зразу вернувся на c1 і ставлю туру позаду. Ось я приблизно намалював вам, подивився з комп'ютером. Що комп'ютер пропонує? Він каже, ні, може ще не виграно. Але коли ти аналізуєш з комп'ютером, він погодився, що в білих тут виграно при правильній грі. От комп'ютер казав, ну добре, я ставлю тура b4, і білі ставлять тура b1. Королі йдуть. Все, тепер, ну ніби що це тура робить? Як тільки та тура рипнеться, ми йдемо вперед. А щоб вона рипнулась, ми підходимо королем на c3. Дивіться, підходимо королем. Підходимо. Чорні тут намагаються контргру зробити. Якби чорні своїм королем наближались, Ніби зупинили туру. Так тепер моя тура вільна йти. Моя тура тепер йде сюди і заходить шах, заходить в тил супротивника, все, позиція чорних розвалюється. Тому комп'ютер пропонує контргру. H4, білі ходять H3, король E7, король D3, тура B5, ідея нападати на мого пішачка. Правильний хід за білих тура B2. Що за дурня? Що це за хід? А зараз побачите. Король D6, B4, тура G5, F3. Ось що я мав на увазі. Тура тепер працює в два боки. Захищає нашу слабість і готує цей пішак, іде вперед. Король C6, і тут комп'ютер з часом вже дає перемогу, тура активізовується, тура G3, король активізовується, король трошки назад, трошки ходить туди-сюди комп'ютер, туди-сюди, і в якийсь момент активізовує туру і короля, і переходимо F4, тура D4, все, вже король туру відрізали, і білі поступово, поступово, поступово. Тура хотіла зайти вже на Е6, і поступово білі. Та, це не найкращі ходи, я вже далеко не глянув. Комп'ютер вже тут дає виграш, він погоджується, поступово білі виграють. Нема тут прямолінійного виграшу, але по великому рахунку, дивіться, я таки дійшов до того виграшу. В якийсь момент тура заходить сюди, як і в пішаковому ендшпілі, коли у вас є віддалений прохідний пішак, не пригадую, чи я про це записую відео, ви його віддаєте, відволікаєте короля супротивника, в даному випадку туру, а куштуєте королівський фланг. Саме тут це ж саме роблять і білі. З'їли одного пішачка, захистили свого і зайшли в тил за другим. І все. І далі перемога за білими. Щось подібне мені вдалося втілити в партії. Дивіться, король, король F8, король F1, тура D2. Єдиний хід, який виграє тут, друзі, єдиний. Тура B1. Всі решта не виграють. Як тільки чорні поставлять туру на B2, позаду пішака це буде феноменальна тура, яка в два боки працює, на все нападає і виграш вислизає з рук білих. Тура B1 і все, пішак іде прямою дорогою далеко. Король E7, B4, король D6. Ну B5 я побоявся ходити, бо я можу пішачка втратити. Спочатку короля активізував, мене Мартин турою відрізав. Я тура B3 помаленьку, він H5. Я B5, він тура C7. Ну, король C7, поганий хід тут, бо я ходжу тура F3 і забираю. Комп'ютер пропонує король D7. Але ми ходимо B6, ми активізовуємо туру і знову класика. Відволікли короля, король бозна де, і ми заходимо на правий фланг. До речі, єдиний хід, який виграє, бо інакше чорні прийдуть тура C6, з'їдять і захист. Тура F4, провокуємо F5, вертаємось на B4, створили дірку, і білі поступово туди зайдуть королем, і буде виграш. Не зразу, я ніхто не каже, що простий виграш. Там чорні підуть тура 2, нашого короля відрізають, а ми з G3 і помаленьку вертаємось сюди і будемо там якось в дірки лізти і з'їмо весь королівський фланг. Ось такий план на виграш. Мартин пішов тура C7, я королем вперед, він тура E7, я королем вперед, він король туди, тура Е3. Все, я пішов вперед. Йду, всі заходять. Ну, точніше, тут було король Е4 піти, щоб не допустити туру сюди. Ну, я помилився. Мартину треба було тура D5 спробувати, все одно в білих виграш.
Але він пішов тура d4, і все, король біжить. Втратив пішака. Ну і що? Це був відволікаючий маневр. Він побив, я зайшов вперед, він h4, я збив, він g4, я король g6, він g4, тура f4, тура b2. Ну, g3 був точний хід, щоб ніякої контргри не давати. Але я знав, що це виграш все одно. Я пішов король g5, Мартин g3, я побив, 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 він побив, і я пішов g4. У мене єдиний зайвий пішак. Але в чому справа, друзі? Якби король чорних стояв на g7, була би дуже легка нічия. Про позицію Філідора я записував відео, а тут ще й пасивний захист буде працювати. Чорним буде достатньо короля поставити на восьму, навіть горизонталі туру на восьму, і все, білі нічого не можуть зробити. От він біжить королем. Що робити? Наступний принцип. Активність тури, вона може проявлятись в нападанні на пішаків супротивника. Може відображатися в відрізанні короля супротивника. В даному випадку, куди той король іде? Він біжить, намагається побігти вперед. Найточніший хід цієї позиції – тура Е4. You shall not pass. Ти не пройдеш. Референс до Володаря Перснів. Не пройдеш все. Ось це активна тура. Вона і пішака свого захищає, і відрізає короля супротивника. Відрізання. Якщо тура заходить на сьому, вона може горизонтально короля відрізати. А тут вертикально можна відрізати. Активна тура. Нападати на пішаків суперника, відрізати короля, допомагати своєму прохідному, стоячи ззаду нього, щоб своїх пішаків на іншому фланці можна було захистити і тому допомогти рухатися вперед. Ось це активна тура позаду прохідного пішачка або відрізає короля. І останній принцип, якось це виграти, це Лусена, принцип Лусена або місточок. Білі виграють наступним чином. Мартин вирішив перевірити, чи я знаю цей принцип. Тобто білі просто йдуть вперед, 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 вперед. І дуже важливий принцип – тура має стати на четверту або п'яту горизонталь. Якщо тура стоїть на тут, наприклад, тут, ну і чорні собі пішли як король сюди, то якщо я вибігаю, то мені дають шах. Я біжу, мені дають шах. Я біжу, мені дають шах. Де мені сховатися? А нема де сховатися. Король іде сюди, знов напав на пішачка. Треба вертатись, я знов даю шах, нема де сховатись. Ну, конкретно тут на тура G1, тура 2 виграє, але це надто, надто цей. Тура має стати на четверту горизонталь, але вона в мене і так стояла там. І тому я просто виходжу. Він на шах, іду сюди, і тут Мартин здався. Бо після шаху я ходжу сюди. Якщо продовжуються шахи, то король іде сюди. Продовжуються шахи. О, я зараз втрачу пішачка. Ні, тепер я перекриваюсь. І все. Пішачок заходить і стає королевою, друзі мої. Це називається місточок або принцип, або Лусена position. Луцена, Лусена, не знаю. А якщо чорні не дають шах, наприклад, чорні ходять тура G2, чекають, тоді ми трошечки вперед ідемо турою і заходимо на G5. На шах ми можемо прикритись.
Тура мусить повернутися, виходить так, все, пішак заходить в кінець і стає королевою. Тому Мартин після король G6 здався. Якби тура стояла трошечки нижче, тут можна вічно шахувати, поки король не сховається назад, тура не підійде на четверту або п'яту горизонталь, обидві підходять, і тоді королем виходимо. Тобто мені в цій партії вдалося зразу багато принципів. На початку, що я зробив? Тура ззаду пішака. Далі активізація, штовхаємо пішака, штовхаємо пішака. Принцип відволікання. Пішак на ферзь відволікає короля або туру. І далі ми йдемо на королівському. Далі все з'їдаємо, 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 з'їдаємо. Вертикальне відрізання і горизонтальне перекриття, а далі вже луцена position. Тобто, в першу чергу, активність тури, напад на пішаків супротивника, допомога своєму пішаку в просуванні ззаду пішака, зупинка прохідного супротивника теж позаду того прохідного пішака. Бо чому позаду? Бо в той момент, якщо це твій пішак, ти своєму допомагаєш і інших свої захищаєш, і навпаки, якщо це прохідний пішак твого супротивника, ти позаду його стаєш, зупиняєш його і нападаєш на пішаки супротивника або короля відрізаєш. І ось цей ще принцип відрізання, обрізання короля. Це може бути горизонтальне або вертикальне, все. Ну і відома позиція, який місточок збудувати, як вдалося мені збудувати місточок, тура потім прикриється на G4 і перемога. Ось таке, ось головні принципи. Звісно, що є багато всього, що треба знати, є позиції, які треба знати. Позицію Філідора раніше я описував. Але загалом, коли багато пішаків, Філідор – це один пішак, а загалом, коли багато пішаків, принцип активної тури. І він багатовекторний, цей принцип, в хорошому розумінні цього слова. Бо в нас була в Україні багатовекторність, що ми нікуди не йшли насправді. От, маю на увазі НАТО і Євросоюз. Так от, тура нападає на пішаки супротивника позаду прохідного, відрізання короля, підтримка власного прохідного позаду прохідного пішака. Ось це головні принципи турового ендшпілю, що робити зі своєю турою. Ось такі справи. Дякую за увагу. Слава Україні! І перемога буде за нами.